Привіт, друзі! Знаходжусь біля нашого спорткомплексу «Кристал», де колись, не буду називати прізвище хто, обіцяв зробити такий самий стадіон, як в селі Ковалівка. Ну, цього не сталося, на жаль, за п'ять років. А, а стадіон знаходиться по вулиці Небесної Сотні. А вулиця Небесної Сотні у нас, напевне, одна із самих проблемних вулиць, яка межує з центральною частиною міста. Постійно по цій вулиці ями на асфальтному покритті. А якщо спуститися вниз до колишньої нафтобази, то там ми можемо побачити, що? Що там взагалі не асфальта, одні ями. І що, що надумала міський голова? А міський голова придумала, що не потрібно робити там дорогу по вулиці Небесної Сотні на перших номерах. Я краще зроблю отут, де їздять машини постійно, де буде в очі кидатися. Я зроблю тут кого? Звичайно, тротуар з бруківки. Можливо, з асфальту, не знаю. Ну, дивлюсь, що тут вже роблять тротуар. А там, де живуть на перших номерах люди по вулиці Небесної Сотні, там хай надалі ходять по калюжам, по грязюці, нічого страшного. От зараз я вам покажу і тротуар цей новий, і дорогу на перших номерах вулиці Небесної Сотні. Можливо, там міський голова не ходила, я не знаю. Ну, я покажу, хай подивиться. Будь ласка. Ось бачите, це дуже необхідно зараз робити тут тротуар, коли в місті проблем дуже-дуже багато. Ось там зверху, де спускається автомобіль білий, там роблять тротуар. Але це так, також вулиця Небесної Сотні. Ось тридцять перший номер. Подивіться. Не хотілося б цим людям, щоб тут біля них був нормальний асфальт. Ось, будь ласка. Ось це також вулиця Небесної Сотні.
Їм не потрібен ідеальний тротуар. Цим людям потрібно хоча б асфальтне покриття без ям. Ну, що там іти далі? Тут така вся дорога. Будь ласка. Вон двадцять третій номер. І так аж до першого номера. Будь ласка. Ось так, таке покриття дорожнє. А ви, Наталя Олександрівна, тут, напевно, не були і вирішили, що потрібно зробити тротуар біля спорткомплексу «Кристал». Тому, Наталя Олександрівна, я звертаюсь до вас. Будь ласка, зверніть увагу. Тут також живуть люди. Вулиця Небесної Сотні з першого по плюс-мінус тридцять п'ятий номер. От, будь ласка, оці тридцять п'ять номерів також потребують нормального асфальту. Дуже вам дякую і гарного дня.